Президент Сполучених Штатів Джо Байден наказав уряду поділитися з Міжнародним кримінальним судом в Гаазі доказами воєнних злочинів Росії в Україні.
For I'm a capitalist.
Таке рішення свідчить про серйозні зміни в політиці США, йдеться у статті американського видання The New York Times.
I have no problem with companies making reasonable profits. There's got to be a fair competition.
Отже, американські спецслужби зібрали інформацію стосовно рішення російських чиновників навмисно завдати ударів по цивільній інфраструктурі в Україні та примусової депортації тисячі українських дітей з окупованої території до Р Ф.
Uh, good morning and welcome to the most exciting, exciting session of the Fact. Silences commercial pilots who fear professional repercussions discourage criticism. Only compounded by recent government claims by.
Раніше цими доказами Штати поділилися з українськими прокурорами, але утрималися від їхньої передачі в Гаагу, проте зараз ними все-таки поділяться. Також тисячі українських дітей були примусово депортовані до Білорусі. До цього військового злочину може бути причетний самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Такі дані британського видання The Telegraph, яке посилається на Американський інститут вивчення війни та очільника білоруської опозиційної групи Національне антикризове управління Павла Латушка. Росіяни депортували більше дев'ятнадцяти з половиною тисяч українських дітей до Росії станом на сімнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року, а до Білорусі з вересня дві тисячі двадцять другого – дві тисячі сто п'ятдесят українських дітей віком від шести років. Повернути назад в Україну вдалося триста вісімдесят п'ять дітей, повідомили у фонді «Голоси дітей».